Всім доброго дня. Починаємо другу частину по сигналізації. А саме встановлюємо. Друга частина буде по встановленню. Як встановив, що куди закріпив. Не знаю, добре воно, не добре. Виготовив такого кронштейна, трохи, звісно, можна було і тоншого зробити. Ну, який вже є. Тут розсверлив вухо під М6. Вирізав по контуру, так вроді все добре. Вирізав по контуру. От. А закріплю я його ось сюди. Зняв цю панельку, от вона. І думаю встановити отаку вище моніторчика. Вище встановлю, ну, по-перше, буде пилюки менше. А по-друге, чим вище, тим темніше, тим краще воно буде мені показувати. Бо тут сонце сліпить. Я не знаю, наскільки воно яскравий, цей монітор. Чи буде мені чітко видно, що воно і як. Ну і настрою, от в мене було десь отут, ну дуже далеко, якщо прийдеться там щось клацати в ньому, то тут якраз на рівні очей дивишся в монітор, дивишся в прибор все разом, а не те тут, те там, постійно головою крутить. Ну якось так, зараз прикручу, покажу, як воно все склалося. Отак воно вийшло. Отут в мене вже було тріснуте. Зараз покажу збоку. Тут закрутитися не мішає моніторчику. Такий загальний вигляд. Думаю, нажимати кнопочки буде нормально. Трохи що близько, ну. Ще не знаю, як воно функціонує, то поки що тільки встановимо. І так. Комутаційну коробку я закріпив, ну, під кабіною знизу, щоб не заважало. Від неї йде один дріт. Ось він йде на той моніторчик, що в кабіні, а другий дріт йде на живлення. Тільки що згубився мені отака штучка, дивіться, поки я це все встановлював. Ну ось так. Отакий вигляд має комутаційна коробка. Зараз буду снувати сюди, не хоче воно фокусуватися, зараз буду снувати сюди кабелі, покажу, що і куди. Ну так, нічого складного. Просверлив в кабіні отвір. Чи він там був? Ні, напевно, що я його просверлив, я вже не пам'ятаю. Просверлив отвір, просадив ті кабелі на живлення ну, щоб покази передавало. І отак воно вийшло.
Тут воно не буде мені заважати, я так думаю. І тут є, сюди сходяться гідравлічні трубки, по яких можна пустити кабелі від датчиків. Тому що ті трубки, вони так ідуть, ну, гарно вигнуто, і по них можна закріпитися. Ну, от так. Так як даний комбайн розрахований на датчики аварійності заводу, але, ну, саме цей комбайн ними не комплектувався, то завод всі комбайни робив вже з подовжними валами. Тобто, куди закріпитися, є місце. Спочатку чоловік комплектував датчики аварійності, які реагують на метал. Але було дуже багато скарг на те, що вони, ну, швидко виходять, самі оці датчики швидко виходять з ладу. Тому він за свій рахунок став, ну, всім переробив на датчики Холла, так звані. Вони реагують на магніт. Як я вирішив той магніт до вала закріпити? Наточив отаких всяких різних діаметрів втулок. Зовнішній діаметр в них одинаковий, внутрішній, ну, різні вали в комбайні різної товщини, різних діаметрів, то на ті вали, на які мені треба, я поточив такі втулки. І до них з допомогою заклепки приклепав магніта. А тут, не знаю, чи воно видно, навикручував з підшипників отих шестигранників, ну, гужонів, посверлив отвори, ну, щоб надів, гужона закрутив, магніт є. І отак, от на прикладі січкарні я показую, як це все вийшло. Десь отут от гужончик, тут магніт. Відстань від магніта до датчика до 17 мм може бути. Тобто, якщо вал трошки кривий виляє, то не обов'язково підвод. Якщо той датчик, що реагував на метал, він там 2-3 мм вимагалося, щоб він коректно працював. На кожному вузлі, де я ставлю датчик аварійності, я старався не сверлити, нічого свого не приварювати, використовувати заводські отвори. Тут в мене були отвори з різьбами, я не знаю для чого, може вони так само для датчиків аварійності. Тому я на кожен вузол я робив свої кронштейни індивідуальні. Тут я виготовив таким чином. Нарізав, ну, різьби були, нарізав таких пластин, посверлив отвор і ось так підвів, вже все відрегулював. Дані датчики аварійності комплектуються ось такими магнітами. З одного боку він прямий, з іншого боку він має таку проточку. Це неодимовий магніт, він такий досить тяжко його відірвати. Не знаю, бачите, сам повертається. Його розміри: зовнішній діаметр 15, внутрішній 4, висота 5.
Ну, я взяв пару на запас на той випадок, що якщо станеться така ситуація. Ну, десь лопне при заклепуванні. Хоча заклепував то так більш-менш нормально. Ну, але лопне чи розмагнітиться. Як бачите, магніти не треба приклеювати, можна не боятися, що він відклеїться і відпаде. Все-таки заклепка яка не яка, а вона підіжме і буде тримати. Так, самі датчики, які працюють з тими магнітами, мають отакий вигляд. Зовнішній діаметр 10. Різьба тут, напевно, що півторачка чи одиничка, одиничка більш похожа. І довжина сантиметрів 5-6. Всі датчики вже спаяні з дротами, ну, готові. Не треба нічого свого допаювати. В них ще повинна бути отут якась лампочка, чи в цих немає її. І коли воно обертається, тут має світитися. Ну, я не знаю, це як підключу, то побачу, чи є воно тут, чи нема, бо щось воно все-таки чорне. Як я вже казав, датчики спаяні. При замовленні треба собі поміряти відстані, де буде та коробка сама комутаційна, до якої йдуть кабелі, і від тої коробки шнурочком поміряти до тих валів, які ви хочете, ну, оберти яких ви хочете бачити. Я собі отак зробив таку нотатку в зошиті. Ну, це те, що мене цікавить. Це в сантиметрах, що я наміряв, а це я брав з запасом. Ну, на всякий випадок, якщо я пущу одним місцем, а воно виявиться невдале і прийдеться пускати іншим, ну, щоб хай ліпше трошки того кабеля залишиться, ніж його буде бракувати. Ну, це я собі пописав, з якої сторони вони йдуть. З лівої це в мене січкарня, двигун, вітер, з правої соломотраси, колосовий елеватор, зерновий, похила, піввісь, положення жатки і датчик бункера. Всі датчики одинакові за винятком двох. Це датчик бункера, він такий грубий. В чому його специфіка? Він реагує не на магніт, а він реагує на зерно. Ну, він реагує, якщо щось до нього наближається, він починає передавати імпульси і прилад починає сигналізувати. Він розрахований для чого? Якщо бункер повний, зерно до нього підходить, прилад піщить, що повний бункер. Він, ну, оптичну дію має. Якось він там називається. Зараз я покажу вам буковки, циферки. Може, є якісь електрики в групі. Знають китайську мову. О, бачите, від 10 до 40 сантиметрів. То щось не віриш. Так, мін, макс. Щось тут є, ну, не знаю. Може, комусь ця інформація буде цінна. А другий датчик, який не такий, як інший, він має ось такий вигляд, він йде окремо в кулькові.
Він ставиться на положення жатки. Так як я не сказав, цей прилад він не тільки показує обороти валів, якщо обороти падають, він сигналізує. Він також показує, якщо заповнений бункер, і він міряє площу. Тобто його відкалібровуєш, їдеш комбайном, опускаєш жатку, він починає міряти, скільки комбайн змолотив. Ну, це полегшує, якщо молотиш великі поля, а не хочеться з кроквою бігати, то це трохи полегшує. І саме оцей датчик за те відповідає, що коли жатка опускається, крізь нього проходять два магніти. Суть яка в тих магнітах? Один приклепаний цією стороною, один приклепаний цією стороною. І коли полярність з плюсової на мінусову крізь нього проходить, змінюється, то він вмикає той прилад, що вже рахує площу. Коли жатку піднімаєш, ну, наклонна з тими магнітами проходить крізь нього, і він вимикає вже підрахунок площі. Ну, така досить трошки, може, мудрувато, але якщо втягнутися, можна зрозуміти. І так, то мої писульки. А ось так виглядає вже оця комутаційна коробка. Це я собі понумерував, куди який дріт. Ну, щоб мені було зрозуміло, бо тут, бачите, мотки. Я на кожному пописав відстані. От номер 2, 4 метри, чи скільки там. Ну, щоб потім не догадуватися, куди який дріт. І собі пописав, отут йдуть його фішечки по кольорах, які куди кольора. Ці два дроти — це отой, що на сам прилад і на живлення. А сюди йдуть цей ряд жовті, жовто-зелені, цей ряд коричневі, цей ряд сині. А тут я пописав конкретно, від якого вала перший, від якого другий. Перших два оцих, вони відповідають за підрахунок площі. У всіх приладах, які би вони не були, вони відповідають. Всі наступні, починаючи з цього і в кінець, відповідають, ну, як ви захочете, так чоловік вам і запише. В тій послідовності, в якій ви захочете, щоб вони відображалися на моніторчику. Я ж собі зробив отак. Двигун, вітер, соломотряс, січкарня, ну ці мені якби найбільше мене цікавлять ці обороти. І ці в кінці. Похила камера, колосовий елеватор, зерновий. Датчик бункера, він не висвічується. Ну, бо і не треба, щоб він висвічувався. Взагалі, в мене на 7 валів зроблено, ну це моя така була вимога, а робиться воно на 8 валів. Ну, не рахуючи цих, якщо рахувати, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цей не рахується. То ще може бути ще один вал. Відображати. І як ви захочете, як ви скажете, так чоловік вам їх і напише, в якій послідовності в тому приладі на моніторчику. Захочете, щоб тут писав не двигун, а там, не знаю, вітер перший, чи колосовий елеватор, чи січкарня.
Мене цікавили найбільше оці показники, оці вали, того я на них акцентував увагу. Що тут кидається в очі, що оберти барабана молотильного не відображають. Ну так як в мене він є вже під рулем, показує, то мені для чого воно мені, щоб дублювалося, воно мені не треба. Я довіряю заводському. Та й, в принципі, я думаю, і це добре показує. Ось такий воно загальний вигляд має. Вирішив зазняти, як закріпив датчики. Не знаю, видно. Магніт просто приклепав до тої бляхи. Я не думаю, що тих 5 грам якийсь дисбаланс дадуть. Тому що як ремонтував, знімав ту бляху, то там пилюки було дуже багато. На шківові всередині. І от пішов, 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 значить видно. І от, і по трубці. На двигуні закріпив ось так. На вітрові закріпив ось так. І пішло, пішло, пішло вверх так само на трубку. На похилій камері закріпив ось так. Ще не зробив кріплення на той спеціальний датчик, що я показував, що він на переполюсовку реагує. Ну, тут його на відео вже, певно, не буде. На валові соломотрясів закріпив ось так. Він теж довгий вал, є де закріпитися. На піввісі закріпив ось таким чином. Прикрутив хомутом такого квадратика. Ну, з профілька, не хоче наводитися. І до нього приклепав магніта. І зробив таким, не знаю, показує. Ну, не знав, де як воно буде закріплюватися, насверлив отворів. І на який отвір мені підходило, на такий прирубив. Це відповідає за, ну, мір'я площі. На зерновому елеваторі закріпив ось так. Тут вал був коротенький, ну, не було місця на втулочку. Тут просто до тої втулки, що підшипник зажимає, просверлив отвір, приклепав магніт. І приварив такого болта. Болта приварив, тому що це все ж воно ж крутиться, щоб воно, ну, закривалося. Десь там болт, воно закриється і дріт піде десь туди на низ. Ще не зробив кріплення під той оптичний датчик, бо ще не знаю, де його краще встановити. Ну, але логіка зрозуміла, я думаю. На колосовому елеваторі вал довгий, тому вдалося, ну, Воно якраз не знаю, видно, не видно. Вдалося закріпити. Тут взагалі, бачите, простенька пластинка. Всі кронштейни робив, ну, нічого не сверлив в заводських корпусах. Використовував ті отвори, які були. І от дротик пішов, пішов і десь туди до решти. Може, якийсь вал я вам не показав. Ну і просто їх багато, я не знаю, може, якось пропустив. Ну, суть, логіка зрозуміла, хто захоче, може собі скористатися. Поснував кабелі. Так як я не електрик, вийшло в мене не дуже гарно. Всі кабелі, які довші, я зробив таким макаром. Тут уже все попід'єднував, закрутив кришечку. Зараз випробую. Ну, от бачите, лишній кабель, я його так скрутив калачиком. Скрутив, брав запасом, не знаю, чи воно дуже правильно до гідравлічних трубок приєднуватися, тому що трубки може масло нагріватися. Наскільки воно тут нагрівається, ну, чи воно не поплавиться, ці кабелі. Ну таке, хто знає, чи добре, чи може тут так сильно більше і нема куди пускати. Ну, пустив. Якщо що, кабелі запасу можна по-іншому буде поснувати, якщо не вийде. Тут ще є отакі моменти, це завод так поскручував. Тут. Тут для чогось воно було зроблено. Тобто це не я так видумав отакими калачами. Отак вже все склав, закрив. Ну, звідси йде три дроти, двигун, вітер і січкарня з лівої сторони. А з правої сторони йде геть усе. Отак через той отвір, поверху і пішло кожен пішов по своїх цілях. Хто в бункер, хто на соломотраси. Ну отак. Зараз йому відео, як той прилад працює. Ну, поки що систему я не вмикав, тільки оберти двигуна, як він показує. Ось такі обороти двигуна, це холостий, а перед тим були максимальні. А ну підглушуємо. Ось таким видалося відео по датчиках аварійності. Отак воно все запускається. Попереду ще робота по налаштуванню. Ну, налаштуванню, щоб він правильно міряв площі, щоб він правильно, ну, фіксував оберти валів. Бо тут є така функція, що Включаєш робочі обороти валів, і ну, я ще толком не знаю, де воно. Тут наклацаєш, щоб воно запам'ятовувало. І прилад оцей запам'ятовує оберти валів. Якщо якийсь вал на 10-15%, воно теж програмується від того, що він запам'ятав, падають обороти, він сигналізує, загорається лампочка, тут їх, бачите, 8, за кожен вал своя лампочка відповідає. Загоряється лампочка і пише отак. 3, наприклад, якщо не працюють соломотраси, висвічується номер 3 соломотрас. Ну, який вал стає, таке і піщить. Так само площі ще треба запрограмувати. Ну, така роботка. Кому відео сподобалось, палець догори. Якщо хочете продовження даного відео, давайте якось активніше лайкайте, бо ж я не знаю, чи це вам подобається ця робота, ці відео по електриці. Сам я не електрик, багато вам ще поки що розказати по приладу не можу. Я його ще навіть не запускав систему в комбайні, щоб щось показати, самому навіть подивитися, як воно що. Більше буде видніше, як вже буду молотити, ну, випробовувати. Не хочу робити відео довгим, тому всього доброго, до наступних зустрічей.